Кляті продавці! Поїм пиріжків на свою голову. Фу. Довіряй, але завжди перевіряй.
У магазинах великий вибір питної води. І зараз ми з вами дізнаємося, яка вода справді вода, а яка. Ми придбали п'ять пляшок негазованої води різної цінової категорії. Чи знаєте ви, що звичайна вода замерзає при температурі нуль градусів Цельсія? Якщо цього не відбувається, то вода не містить ні шкідливих, ні корисних речовин. Тепер помістимо воду в морозильну камеру. Існує думка, що вся очищена вода корисна. Але це помилка. Частий прийом такої води призводить до вимивання із суглобів корисних мінеральних солей. Дізнаємося результати нашого дослідження. Зразок номер один. Вода у цій пляшці замерзла достатньо, і льоду тут більше, ніж води. Вода у цій пляшці більш рідка, ніж в попередній, і вона майже в такому стані, як ми її помістили у морозильну камеру. Схоже, що у цій пляшці дуже багато льоду. Ця пляшка також тверда, але не настільки, як попередня.
І нарешті останній зразок. Ну що тут казати, льоду дуже мало. Переконайтеся, що пляшки не були відкриті. Тож перед вами стоїть вибір – пити очищену воду, що залишить вас без суглобів у тридцять років, або ж пити воду з мінералами, але невідомо якими.